Всім привіт! Рада вітати вас на каналі «Куди занесло Альку». Сьогодні ми зануримося у світ дивовижної краси, яку природа створила на місці, де вже встигла попрацювати людина.
Воля.
Приготуйтеся побачити, як природа переосмислює наслідки людської діяльності. Це не просто красиві пейзажі, а й яскраве нагадування про силу відновлення, про циклічність життя. Ми побачимо, як час і стихія може стерти сліди людини, перетворивши їх на щось нове і прекрасне. Сьогодні хочу поділитися з вами враженнями барабанна дроб про Морозівський розріз, що знаходиться у Кіровоградській області. Це місце справді зачаровує своїми краєвидами та історією. Колись тут добували буре вугілля, а сьогодні це неймовірний ландшафт, який нагадує кадри з фантастичного фільму. Бірюзова вода, різнокольорові схили. І це відчуття, ніби ти потрапив зовсім в інший світ. Покажу вам, де закінчується людське і починається зовсім дике. Тому запрошую вас до моїх естетичних мандрів. Нагадую, з вами «Куди занесло Альку?»
Чи відомі вам інші місця в Україні, де людська діяльність створила таку дивовижну і несподівану природну красу? Одне з них тут. Це Морозівський розріз на Кіровоградщині. Цей кар'єр – справжній шлях від індустріального гіганта до бірюзового дива. Просто подивіться на цю воду. Вона не гірша, ніж у найкращих природних локаціях світу. Ця унікальна локація має безліч народних імен. Місцеві та туристи знають її як Морозівський кар'єр, але ще згадують як Бірюзове озеро. Або навіть за його білосніжні береги та насичений колір води його звуть Кіровоградські Мальдіви. Це вам не Сен-Тропе, це Мальдіви. Це неймовірно красиво та глибоко. Але його справжня історія набагато глибша, в буквальному сенсі. Адже глибина цього рукотворного озера, яке наповнили ґрунтові води, сягає понад 20 метрів. Саме завдяки цій глибині та унікальному мінеральному складу ми й бачимо цей неймовірний, майже нереальний бірюзовий колір. Очам своїм не вірю, що така краса, природня краса, і в Україні знаходиться.
Історія Морозівського вугільного розрізу дуже далека. Кар'єр почав свою роботу в 1970 році. Це була частина масштабної програми з видобутку бурого вугілля у Дніпровському буровугільному басейні. Ви уявляєте, 40 років тут видобували вугілля. Це був справжній гігант. На піку своєї діяльності підприємство видобувало до 10 мільйонів тонн вугілля на рік та забезпечувало роботою до 15 тисяч осіб. Як на мене, то це немало на той час. В інтернеті знайшла інфу, що для роботи з такими обсягами тут використовувалися унікальні машини-велетні, зокрема роторний екскаватор ЄРШР 1600, вага якого сягала майже 4000 тонн, та 300-метровий транспортно-відвальний міст, єдиний такий в Україні. Не розумію, звісно, що це таке, але це, мабуть, щось дуже громійше. На жаль, у 2009 році робота кар'єру зупинилася через відключення електроенергії за борги. Тут було залишено значну кількість великогабаритної і гірничої техніки. Евакуювати її було економічно невигідно або фізично неможливо через її гігантські розміри. При нагоді згадала ще одну назву цього місця. Тут якийсь час була долина мертвих екскаваторів. Звучить як долина привидів. Складно назвати точну і постійну кількість, скільки тут було техніки, оскільки її поступово розбирали на металобрухт. Проте місце отримало свою легендарну назву. Навіть на Google Map можна знайти цю локацію «Долина мертвих екскаваторів». Унаслідок зупинки інтенсивних робіт із видобутку вугілля, кар'єр природним чином почав заповнюватися водою. Минуло небагато часу, і велика глибока рана на землі, кар'єр, розквітла, перетворившись на чарівний куточок. Так, зараз Морозівський розріз є популярним місцем для дикого відпочинку та туризму, навіть незважаючи на те, що він охороняється і вважається потенційно небезпечним через осипання схилів. Але туристи все одно приїжджають сюди, щоб купатися, насолоджуватися цією водою незвичайного кольору, розбивати намети, відпочивати на березі, кататися на човнах, сапах, байдарках, катамаранах. Навіть місцеві бізнесмени пропонують розваги типу катання на катері, водних лижах, мотоциклах водних. Таким чином, занедбаний вугільний кар'єр перетворився на надзвичайно природну пам'ятку та локацію для відпочинку. Я би тут таке, як заночувала б з палатками. Хоча ні, я не настільки екстремалка. Хоча треба подумати. Ну і на додаток, з цікавого, що можна сказати про Морозівський вугільний розріз. Довжина розрізу становить близько 6 кілометрів. Щодо глибини, то максимальна глибина водойми сягає понад 20 метрів, що можна порівняти з глибиною з відомим озером Світязь. Висота кар'єру, від краю до дна, складає близько 100 метрів, тому потрібно бути максимально обережним.
Хоча візуально вода здається чистою і навіть прозорою, що приваблює купальників, та деякі фахівці попереджають, що вона може бути перенасичена важкими металами, наприклад, такими як свинцем, ртуттю та цинком. Уявляєте собі? Таке купаємося, насолоджуємося, а в результаті ще там рік, два, п'ять і все. Що перевищує норму і може бути небезпечно для здоров'я. Пім-пім-пім-пім. Да-да, купання тільки для ризикових людей, екстремалів. І головне, що привертає увагу, це колір. Колір води, яка має насичений бірюзовий блакитний відтінок. Цей відтінок свідчить про значну глибину та особливий мінеральний склад ґрунтових вод. Сюди хочеться повертатися знову і знову. І ще один цікавий момент. Поблизу розрізу колись існувало село з назвою Морозівка, яке фактично зникло після зупинки роботи підприємства. Але про закинуті села це вже в інших проєктах. В коментарях знайшла, що деякі люди, які регулярно відвідують розріз, відзначають його особливу енергетику, яка ніби наповнює силою їх та сприяє внутрішньому спокою. Одне, що мені, звісно, не сподобалося, так це дорога. Але чим гірша дорога, тим менше відпочивальників.
А от на спуску, звісно, відео не передасть цей нахил. І то, якщо у вашій автівці низький кліренс. Так як можна ненарочно пошкодити бампер, пороги, що там ще в машинках є, вихлопна труба, наприклад.
Насправді, щоб сюди добратися, є декілька маршрутів, щоб подивитися і знизу, і зверху. Але більш-менш нормальна дорога вздовж поля, лісопосадки, але воно того варте. Треба їхати, щоб побачити цю красу, та й просто відпочити. Нагадую, розташований вугільний розріз в Олександріївському районі Кіровоградської області, біля сіл Пантаївка, Морозівка та Новоселівка. На мапі розташовано багато геолокацій. Я нарахувала близько 6. Як ми бачимо, кар'єр має вигляд літери Г. І ось локації, де можна або під'їхати до водички, або ніжками дійти до цієї краси. До Морозівського розрізу можна дістатися як автобусом, або, наприклад, можна придбати готовий екскурсійний тур від туроператора, що значно спростить поїздку і дозволить відвідати всі цікаві місця з комфортом і без блукань. Ми ж в пошуках пригод і полюбляємо блукання, тому їхали власним авто. Маршрут був з Кропивницького, до речі, ще погуляли в Кропивницькому, пофоткались там, через Олександрію, це зайняло близько 70 кілометрів. Від Олександрії до розрізу ще 14 кілометрів. 12 з них по трасі, в принципі, норм. А от в селі Веселе, така ще назва якраз відповідає дорозі в селі. Треба повернути направо в сторону Новоселівки. Та ще через 2 кілометри і вуаля, ви на місці.
Тут є кілька пляжів, але проїхати автомобілем можна лише на один, з лівого боку. Спуск тут екстремальний, й іноді кут доходить до 45 градусів. Головне не спускатися у дощ, бо, як говорять місцеві відпочивальники, глина швидко розкисає і виїхати наверх буде неможливо. А от тим, хто не ризикне спускатися машиною до води, можна залишити транспорт на горі. Там є де припаркуватися і знову ж таки ніжками дійти. Ще один чудовий варіант для проведення дозвілля – це велотуризм. Любителі велотуризму оцінять мальовничі маршрути, які ведуть до кар'єру. Один із них – 66-кілометровий маршрут середньої складності, що проходить через Аджамку, Пантазіївку та Пантаївку. Це ідеальний варіант для активного дня з фантастичними краєвидами. Адже родзинка велосипеда в тому, що можна здолати велику відстань та побачити такі місця, які не побачиш з авто. Боже, хоч бери оцей ровер на прокат та їдь в подорож та блукай.
Ну що ж, друзі, я впевнена, що вам сподобалося побачене. Хотіла щось сказати на правах реклами, але згадала, що в мене немає прав на рекламу. Відвідавши Морозівський розріз, хочу сказати, що це яскравий приклад того, як природа повертає своє. Він перетворився з місця інтенсивної праці та індустріальної могутності на об'єкт неймовірної природньої краси. Якщо будете проїжджати повз, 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 відвідайте це місце, щоб на власні очі побачити це українське диво. Не пожалкуєте, але пам'ятайте про його багату історію та правила безпеки. Ставте лайки під цим відео. Мені буде надзвичайно приємно і дуже допоможе у розвитку каналу «Куди занесло Альку». Не забудьте також підписатися, щоб не пропустити мої наступні пригоди. І я буду знати, що ми з вами на одній хвилі. До нових мандрів! Ай-яй, ай, ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Колись там добували буре вугілля.
Колись тут.
Колись тут добували буре вугілля.
Що кричиш?
<laughs> Колись тут добували... Ні. Як ота кішка. Ой, господи.